Вітаю, друзі! Сьогодні ми подивимось на Зеленського, що його чекає як президента в лютому місяці. Дно колоди старший аркан Маг – це карта активних дій, готовності до активних дій. Отже, шістка жезлів і сімка жезлів символізує перехід від тріумфа до необхідності захищати свої досягнення, відстоювати свої позиції, активна оборона свого авторитету, також боротьба за свої переконання та занурення у вир спокус, рішучість проти невизначеності, сильні ілюзії, пагубні залежності, спокуса та втрата контролю по причині оманливих надій. Він може опинитись в пастці маніпуляцій, невірно оцінювати реальність та цим може піддатись матеріальним спокусам. Це спокуса та обман, це залежності, невірний вибір. Все це чекає на нього в лютому місяці. Диявол та імператор вказує на боротьбу за владу, необхідність протистояти спокусам заради збереження стабільності. Диявол вказує на тіньову сторону влади. Це маніпуляції, залежність, матеріалізм. Це харизматичний маніпулятор. Людина, яка повністю залежить від матеріального та одержима владою. Отже, що із доброї новини або ж гарного результату по шісті жезлів, це саме якась тимчасова зупинка і, або ж передишка, яка і приведе до об'єднання або ж партнерства.
Що в нас значить сімка жезлів? Це оборона, відстоювання позицій, захист своєї позиції. До речі, це агресивний захист, бо поруч знаходиться лицар мечів, який саме вказує на агресію. Це ризик, це конфлікт. Ми можемо знову почути про конфлікт, в який вліз або ж спровокує наш король кубків. Ну, знову, як кажуть, очередний скандал. Цей конфлікт буде зв'язаний із грошима, допомогою. Або цей конфлікт може бути за надання допомоги чи якогось шансу. Далі, що тут в нас ховається під ілюзіями? Це те, що стосується планів, подальших планів, подальших дій щодо пап, кураторів, ну, так скажемо, керівників цієї війни. Диявол. Диявол – це, знову ж таки, маніпулятор. Це, знаєте, четвірка кубків може вказувати, що невдоволення королем кубків. Може бути так, що короля кубків будуть тиснути на те, щоб він від чогось відсторонився. Можливо, це по причині домовленості щодо мирної угоди. Наприклад, щоб зустрічі вже проходили без його присутності. Або ж на щось по дияволу, от на щось будуть саме на короля кубків тиснути, щоб він відсторонився, від, відійшов від чогось, відмовився від чогось. Що таке імператор? Вірніше, що під ним приховується? Це таке активне запальне продвигання ідей, це поїздка, яка обіцяє позитивний результат, позитивні емоції, навіть без перешкоджень, нові можливості. Також, як імператор, це може бути Трамп, який також включає активні дії щодо, ну, по сонцю, це може бути як енергетика, Енергетичний якийсь ресурс, як перенаправлення щось. І також він може висвітити якусь інформацію щодо якихось втрат і швидкі дії. Швидкі дії, щоб запобігти по п'ятірці кубків якихось втрат також.